Доброго дня, любі діточки! Сьогодні ми з вами прогуляємось та спостерігатимемо за змінами природи навесні. Ласкавий сонячний промінчик відчинив весні двері. Все навколо захвилювалося. Природа ожидає, пробуджується, прокидається, рухається, відроджується. Як легко дихається весною. Вдихніть весняне повітря. Чим пахне весна? Зеленою травою, теплою землею, росою, бруньками, первоцвітами. Який запах ви відчували? Так, чистий, ніжний, приємний, цілющий. Діти, а як ви гадаєте, а якого кольору весна? На деревах починають з'являтися буруньки, з яких потім виростуть зелені, молоді листочки. Подивіться, будь ласка, які вони чудові. Діти, подивіться, а на берізки почали з'являтися сережки. Дивіться, які вони гарні і красиві. Діти, скажіть, а якого кольору весна? Так, зеленою. Подивіться, яка вже зелененька травка пробивається у нас у лісі. Але щоб було зелено і все скоріш прокинулось, треба, щоб пройшов що? Так, дощик. Давайте з вами вивчимо закличку. Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику. У глиняному горщику іди, іди, дощику. Діти, на цьому наша прогулянка сьогодні закінчилася. А ось вам і завдання. Намалюйте, будь ласка, весну таку, яку ви собі її уявляєте. Побільше вам посмішок, гарного весняного настрою. До нових зустрічей!